Поспілкуватись, повзаємодіяти, допомогти мрію тобі зроби, е, здійснити.
А що от, а що от виходити з коробочками?
Що? А пригощаємо штруделем. От, і допомагаємо мрію здійснити. Якщо у тебе є мрія, ти можеш е, засмакувати штрудель і замовити бажання. Є мрія у тебе? Яка мрія? Про що мрієш?
Я, ну, в більшості, як всі українці, про закінчення війни, але
Та, то, то наша спільна мрія, ти молодець. Тобі скільки років?
тринадцять.
тринадцять, молодець. Але ти мудрий.
Але так, то в основному я хочу провчитися.
Молодець, значить, бажання таке замовиш. Е, ну, наше спільне бажання відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до шести місяців. Уявляємо, ніби відбулося. Стосовно кросівок таке бажання. А, знайшов чи заробив нові гроші, знайшов джерело доходу і придбав собі кросівки протягом одного місяця. Файне бажання. Все може здійснитись.
Може.
Точно. Коли я вірю, відчуваю, дію, я завжди маю в житті все, що бажаю. Зрозумів? Так.
Е, я дуже, я бачив блогерів свого віку е, і дуже мріяв про популярність.
Так. Ага. Так, ну все, ти знайшов, я тобі дам популярність, то, що я можу, я тобі максимально дам. Бо я відчуваю твою потужність, твою здібність, і ти матусі зможеш допомагати. І е, своїм меншим брату, у тебе менше, брат, братам меншим допомагати.
Да.
От, і матусі допоможеш теж мрію здійснити її. От, так що ти, то вже все класно, ти молодець, ти вже класний, ти вже потужний, нам бажано ту енергію нести і розвивати.
Все буде класно.
І у тебе точно є, за що тобі можуть інші люди теж вже платити. Станеш популярним, зробимо так, щоб у тебе вже там в п'ятнадцять років ти мав все, що завгодно, і матусі допомагав. Бо у тебе все для того є. Все, будь здоров. Хай щастить.
Побачення, я напишу.
До побачення. Добре.